А цієї ночі до нафтопереробного заводу ерефівців навідувалася бавовна в місті Туапсе в Краснодарському краї. Продовжує горіти резервуар з бензином. Гучно і гаряче жителям Запорєбріка стало ще о другій, час- другій годині ночі. Підтвердила удар навіть місцева влада, що, що стається не так вже й часто. Ну а сам Туапсинський ен пе зе, один з найбільших в Росії, переробляє близько дванадцяти мільйонів тонн нафти на рік. Для окупантів завод має стратегічне значення, оскільки забезпечує паливом Чорноморський флот і військову інфраструктуру. Однак поки ен пе зе перетворився на величезне вогнище.
По нам опять прилетело.
Чтоб вы понимали, даже сюда жарко.
І площа пожежі, за офіційними даними, більше тисячі квадратних метрів. І аби загасити полум'я, росіяни звезли туди сто двадцять пожежників, однак поки вони безсилі. До речі, заводу дістається вже не вперше, кажуть в Центрі протидії дезінформації. Але ерефівці все ніяк не можуть звикнути до подібних фаєр-шоу, а давно пора.
Ё-моё.
Ужас.
Около Роснефти. Смотри, что происходит. Вообще все еще пахнет просто. Быстрее уезжаем отсюда. Ну, как бы это, это нефть. Come on. А где пожарные машины?
А, а говорит, что?
Они тушат. Вон.
Ну, как бы Это невозможно.
Тушат, да. Это невозможно.
Тихо, не комментируй.
Можно уехать отсюда побыстрее? Ну, как бы это база, нефтебаза.